Призначити йому покарання таке, яке не пов'язане з позбавленням волі. У обґрунтування саме цих вимог звертає увагу на рішення Європейського суду з прав людини від 3 липня 2012 року щодо незаконності його арешту в рамках досудового розслідування кримінальної справи, стверджує, що внаслідок незаконного арешту та утримання під вартою стан здоров'я Луценка значно погіршився. Він захворів на тяжкі хвороби, які були підставою для звільнення його від покарання. Втім, безпідставно були судом залишені поза увагою судом обох інстанцій.
Ще раз наголошую на тому, що сюди не потрапили близько сотні людей, які мали на це повну можливість. Натомість у зал ще до початку приходу моїх адвокатів завели переодягнутих цивільно працівників внутрішніх військ, які займають місце для того, щоб не допустити сюди тих, хто бажає прийти. Якщо наше засідання відкрите, то на вході не повинна стояти юрба з понад сотні людей. А вони принаймні мають сісти на ті місця, які є до цих пір тут вільні, між іншим. Я вже не кажу про те, що представники внутрішніх військ, якщо вже хочете, щоб вони мене вартували, то хай вартують, але не сидять і не займають місце тих людей, які хочуть потрапити на нібито відкритий судовий процес. Тому звертаюсь до вас як до головуючого і прошу організувати, за вашими запевненнями, відкритий судовий процес з допуском сюди тих бажаючих, які насправді з'явилися в суд і не заходили по лінії внутрішніх військ для заповнення залу.
Я нагадую, що процес відкритий. І це питання на обговорення не ставиться. Я прошу ще раз.
Так чому тоді вільні стільці тут, а на вході 100 людей?
Вам відомо, що знаходиться?
Так.
Мені невідомо.
А мені відомо, дізнайтеся, будь ласка, ви ж головуючі.
В залі буде стільки людей, скільки є місць.
Тоді чому вільні місця є?
Тому вільне місце для міжнародних спостерігачів я бачу одне.
А чим це встановлено для міжнародних спостерігачів? З яких це пір закон передбачає окремо для дипломатів місця?
Зайняти це місце, будь ласка, засуджений.
Чому тут знаходяться 1, 2, 3 працівники внутрішніх військ цивільному, які зайшли ще до адвокатів? Чому сидить 1, 2, ще бійця у формі? Поясніть мені, якщо вже на те пішло, то по інструкції внутрішніх військ вони повинні стояти, а змінюватися з караульного приміщення.
Все у вас?
Державні кошти на оплату оренду залу вже проведених заходів у 2009 році оплачувались без будь-якої участі Юрія Віталійовича Луценка. Ми допитували відповідальних службових осіб Міністерства внутрішніх справ, які готували платіжні документи і підписували. Ми ж йому задавали питання в присутності суду. Вам Луценко давав вказівки, щоб ви перераховували гроші? Ні.
Ні по кожному із названих епізодів по справі немає, шановна колега, жодного свідка, який би підтвердив, що Луценко давав комусь будь-які незаконні вказівки щодо вчинення тих чи інших дій, не тільки на свою користь, але й на користь того ж Приступлюка. Будь-якої особистої матеріальної вигоди по цих інкримінованих йому фактах він не отримав. Таким чином, вказані обставини теж є достатньою підставою для скасування оскаржених судових рішень та закриття даної кримінальної справи в зв'язку з відсутністю в діях Юрія Луценка складу злочинів, передбаченого статтею 191 частиною 5 статтею 365 частиною 3.